Всі ми потім влаштуємо по одному віршу, такий трошки такий урбочитання.
Да.
От, і е, нарешті запрошую також ще одну дуже цікаву поетку, це Оля Бражник. Вона е, е, із об'єднання «Вир», об'єднання існує в Білопіллі, і е, восени мені вдалося навіть поїхати до них в гості з своєю книжкою, але сьогодні Ольга тут і як поет присутня, і як е, член журі нашого конкурсу. Я хотіла, щоб вона вручила диплом нашому переможцю в номінації «Найкращий молодий автор». Це Федір Рудий. Я так зрозуміла, що він присутній, бо я так по Фейсбуку, по фотографії вас бачила. Будь ласка.
Ну, я теж деяким чином відношу себе трошки до е, старорежимних поетів, як було сказано, і тому для мене було е, досить так, е, не те що проблемно, але е, була внутрішня боротьба в плані визначення переможця, тому що були і верлібристи, були і класичної школи представники. І, звичайно, у мене, ну, заточеність була більш на класичну школу, але е, справедливості раді е, я хочу сказати, що е, заслужено, цілком заслужено, і інші члени журі зі мною, я так розумію, погодилися в цьому, тому що це було колегіально. Е, Ми один з одним не спілкувалися і абсолютно без е, ну, всяких передвзятостей російською, скажімо, перше місце заслужено отримав Федір, автор прекрасної збірки «Верлібри».
Дякую вам.
Дякую.
Для розвитку вашого таланту.
Дякую.
Вітаємо вас. Дякую. В принципі, ми всіх нагородили, але я хотіла таки попросити буквально по одному віршу прочитати і членів журі, і також переможців. Давайте почнемо з переможців. Отже, Олександр Мимрук. Будь ласка.
Просто проблема в тому, що я не дуже пам'ятаю свої вірші, я якось не підготувався, не взяв з собою ніяких віршів.
Ну, може, старі якісь свої.
Я по пам'яті, може, щось згадаю, але з верлібрами завжди складно по пам'яті, як ви розумієте. Ем, є міста дуже старі, такі старі, що мають у своїх тілах церкви, костьоли, синагоги. Деякі навіть мають ратуші і кам'яні будинки. Такими містами приємно гуляти влітку, коли дерева плодоносять кольором і округла стиглість дня розбивається об вулиці пам'яті. У моєму місті усе по-іншому. Там немає храмів і бруку, але є такі ж дерева, що спадають плодами на бетон. Він стає червоним, рожевим, помаранчевим. Його рани запікаються дуже швидко, зі швидкістю світла.
Тут немає Божої домівки, і тому наш Бог ширяє довкола нас, осідлавши вітри та пташині зграї, вселившись в поля та елеватори, доторкнувшись до кожного саду і парку, у глибині яких вчорашні діти вивчали любов. Йому ніколи не стане холодно, адже тіла наші не знають холоду. Розжарені серця мешканців цього міста підігрівають літо, віддаляючи полюси на безпечній відстані. Але останнім часом все більше тривожних новин. Ринками і школами ширяться чутки про велике будівництво. І саме тому до автовокзалу під старі акації навезли червоної цегли. Схоже, що нашому Богу лаштують пастку, затишну тюрму під верхами золотої пластмаси. Дякую.
Я хотіла два слова сказати про Олександра, тому що я ще з минулого року запам'ятала його твори. Це добірка була «Двори винограду». Я не знаю, для вас вже не актуальна, мабуть, диплом дипломанта минулого року. Я його так на всяк випадок захопила, але, бачите, тут буде простежена певна зв'язність.
Ні, я з задоволенням. Я з задоволенням. Може, ви мені ще книжку якусь дасте минулорічну.
Тому вас вітаю. Так, я хотіла, ні, я хотіла подарувати вам ще свою книжку, я підпишу.
О, це, це прекрасно. Дякую.
От.
Дякую.
І е, запрошую е, до нас також Федора Рудого прочитати свій вірш.
Ніч підпалює сотні вогнів на вулицях. Боже, скільки ж їх! І, всміхнувшись, сідає поруч зі стійкою. Місто спить, до світанку зачинено входи і виходи, тож не завадить спинитися і хоча б трохи випити. Ніч, як і я, замовляє бакарді з колою, що ледь помітно п'янить її таємні повіки сковує. Очі її сумні, голос ледь чутно спотворений плачем далеких доріг і сполоханих вітром воронів. Голос її вкупі з димом вибілює спогади. Трохи хорошого, правда, та більше всілякої погоні. І черговим ковтком туга поволі стирається, як позолочений напис від часу, дощів і старості. Ніч мені посміхається, як своєму старому знайомому. Я ж все палю і мовчу, алкоголь розбавляючи втомою. Очі іскряться вогнями і відблиском місяця, вічністю, снами і якоюсь в дитинстві забутою піснею. Десь близько п'ятої бар зачиняють, і ми виходимо, всі у пелени світанку і ледь помітно холоду. Я закурюю знову, а ніч ще довго шумітиме світлом, піснями і недаремно прожитими митями. Вулиці міста вузькі, і ми будемо довго блукати в них, і з котами, і вітром, доки все інше спатиме. А коли верхівки дерев заіскряться легкою засмагою, ніч розпливеться за обрієм згустками дивно п'янкої магії, що не підвладна духам, богам і шаманам, і прошепоче: пий до дна, це допоможе.
Я пригощаю.
Номінацію від одного з членів журі нашої номінації «Найкращий молодий автор» це Надія Василенко-Коров'янська. Ми назвали це, як раніше це називалося симпатія члена журі, але вчора Надія підписувала і написала, що це комплімент від члена журі, це її книжка. До речі, поезії, коли вона була такого ж віку, як ви, це дев'яносто перший дев'яносто сьомий роки. От, і Надія Василенко-Коров'янська є автором дизайну цього диплому, от, в основі якого, власне, покладено картину е, скульпторки Олесі Дворак-Галік, яка щороку нам робила скульптуру, але цього року вона просто в момент нагородження за кордоном, тому для Олександра ще буде виготовлена скульптура, як для переможця, яка буде вручена у вересні або в жовтні, коли ми будемо робити осінній урбарій. Тому, Олександр, ще на вас чекає ця скульптура, а для тебе ця книжка як комплімент від члена журі Надії Василенко-Коров'янської, поета і художниці.
Так. Е, от, е, якщо е, можна ще один вірш прочитати, якщо є час.
Будь ласка. Будь ласка. Тільки його так, може, ви ближче підійдіть і повільніше.
Вітер змітає з каштанів пожовклі кіп'яві дні і, посміхаючись, падає. А поміж листя згоряє мирми, що там потомлені спали. Знаєш, наївні так вірили в світло, що зникло звідси назовсім. Навіть весна, що, здавалося, змінить усіх, вогкою цвіла, пахла осінню. Дим від багать піднімається вище, десь над деревами й заночі. Мабуть, це, це, це все лиш сон. Треба лиш встати, встати зранку ще, щоб, залишивши все, поспішати на захід. Від тіни міста і Кроноса, тільки кроки свинцево важкі, наче склом по асфальту скронями. Вулиці сліпо торкаються міді, як бездомний кіт лащиться. Там, де колись зеленіяв бузок, тільки більше не чути терпких пахощів. Небо, знущаючись, сипе, як злодія, світла сонцем прожектором. Голос, який ти так довго ховав у собі, з часом став просто шепотом. Все, що ти вірив, всього лише сон, відблиски з інших вимірів. Досить безшумно кричати, досить, всі вже давно непомітно вимерли. Тіні, що ходять по колу і, спотикаючись, човгають, просто чиїсь невдалі досліди у місті, де сотні життів не змінило нічого. Завжди буде запах осені. І коли вітром здує останній листок з мертвих яблунь і вишень, ти, як завжди, шепотітимеш їм у вікно, що ж взагалі в нас залишилось? І той, хто мовчав все життя, скаже нарешті голосно: віра у добро, пане Фродо, а за це необхідно боротися.
Вітаю вас ще раз. І дуже приємно бачити, що в мене, коли я починала цей конкурс робити, була така ідея, щоб справді відкривати нові імена.
Дякую.
Але мені з цього план, в цьому плані не пощастило на початку, бо в нас надсилали люди, які вже і так були відомі. І я навіть, ми жартували, бо там колись у нас був Осока в журі, останні роки щось трошки він відійшов, а він так, така людина, така гостра на язик. І він написав, ну що це оце всі члени спілки вас там постійно перемагають. І я думаю, треба написати, щоб лауреати Нобелівської премії, Шевченківської і так далі не надсилали нам на конкурс свої рукописи. От, ну, так не вдалося написати, це, звісно, жарт. От, але цього року ще в нас, по-перше, от, почалися там такі зовсім невідомі, принаймні членам журі люди. Да, і це дуже приємно, тому я дуже рада вас вітати в цих стінах. Не знаю, чи вперше ви в спілці письменників.
А, ну, взагалі-то так.
От, тому вітаю вас іще з цим дебютом і з читанням творів перед молодими авторами.
Дякую.
Деякі з них і переможець Геронослова цьогорічний, да, Сергій, і є в нас і дипломант Геронослова, ну і також нашого конкурсу «Урба-Перехрестя». Ще раз вас вітаю і бажаю вам успіхів. І також запрошую до слова Юлію Придору. Будь ласка.
Говори тільки так, ніби світ у тобі болить, ніби тісно давно від звичних буденних слів. Тільки щиро, ось так, лишилась коротка мить, а у тобі ще безліч бруду і гірких вузлів. Говори тільки тим, із ким би у сні літав, так натхненно, щоб навіть в горлі забракло слів. Уяви, ніби так у вічність ти шлеш листа. Говори їм усе і не бійся, а іншим ні. Говори тільки там, де світло в душі горить, де відчуєш на дотик голос і кожен нерв. І довірся словам, бо в тебе лишилась мить. Говори тільки так, тільки там, тільки тим і тільки тепер.
Книжка називається «Гріх», але це про кохання, це міркування про те, чи є кохання гріхом чи ні. Але так, бачите, тут яблучко, я думаю, що вам буде цікаво почитати також. І е, Богдану я так запитую, ще п'ять хвилин ми маємо, так? Тоді ще кілька членів журі також можуть почитати свої твори. Е, я запрошу ще раз Анну Багряну, бо вона читала про любов, урбаністично не читала. Може, є щось таке, що на пам'ять? Да.
Можливо, нехай інші члени журі відповідали
Да. Ну, будемо вважати, що вже Аніни твори ви почули. Тому запрошую Олю Бражник, один урбаністичний, бо потім вона буде читати більше. Так?
Не знаю, наскільки це буде урбаністично, але Тисячу літ, мільйон безкінечних діб, в чорній дірі проростає чарівний біб. Ось би по нім на небо, бо там твій хліб, джем, монпасьє і моко. Всі ніштяки і мана, а чи мана, а чи.